Над колискою, гей, над колискою, материнська мова піснею живою.
День української писемності та мови. У час, коли триває війна, рідне слово стає не лише засобом спілкування, а й символом стійкості, ідентичності та єдності.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Цього дня в Моршинському ліцеї імені Константина Малецького відбулися заходи, які об'єднали всю шкільну родину навколо любові до української мови. Учні в класах пишуть диктант, малюють малюнки, готують виставки, звучить українське поетичне слово.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать яршицький ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна свята.
У ліцеї провели тематичні уроки, мовознавчі ігри, флешмоби, конкурс декламаторів і виставку дитячих робіт. А головним моментом стало спільне написання радіодиктанту національної єдності, події, яка щороку об'єднує мільйони українців по всьому світу. День писемності та мови в ліцеї – це не лише свято слова, а й частина системної роботи. Щороку тут проходять тижні української мови, конкурси юних філологів, поетичні вечори та інтерактивні уроки, присвячені історії українського письма та Нестору Літописцю, засновнику літописної традиції. Мова – це те, що тримає нас у найважчі часи, І навіть під час повітряних тривог ми продовжуємо працювати, навчати дітей любити і берегти рідне слово. День української писемності та мови – це нагадування, що кожне слово має силу. А коли його вимовляють мільйони українців, воно стає зброєю, яка зміцнює націю.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, вона про все тобі розкаже. Чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. Не стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
Мова наша, як вода, як криниця джерело, з неї зростають діти, вона наше дивовижне зерно.
Нема без зірок небозводу, як блакитні без сонця нема. Так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Ну що б здавалося сова, сова і голос, більш нічого, но серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті сова ідуть між люди.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати.
Кожну мову шанувати та одну, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мова, українська є мова чудова, своя материнська.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять римини, воду в тиші треля солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелений клен у дібрав, по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повчас, бо ж єдина так і клата мова в кожного із нас.
Українська мова колискова, це сопілки співі солов'я, немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря. Українська мова калинова, це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня кобзяра.
Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити.
Нації вмирають не від інфаркту, а спершу відбирає мову.
Народ без мови, як дерево без коріння.
Яке прекрасне рідне слово, воно на світ ось світе.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
На світі є багато мов, і кожна з них красиві. Та українська – це любов, ми з народження щасливі.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова.
Мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся, бабусі.
Знаю її добре, ще краще навчуся.
Радійте мові, діти, це найбільше край у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Барвінково волошково, в небі світиться зоря, починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю, так і його любив Шевченко, так і я його люблю.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, да вірно і слухняна. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм простим життям.
Рідна мова, ти для мене як криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела я не можу напитися, ти для мене любов і натхнення моє.
Я без тебе мова, без зерна полова, й соняшник без сонця, без птахів діброва.
Берегти її, плекати буду всюди її повсякчас, бо єдина та як мати мова кожного із нас.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови без народу нема, і народу без мови нема. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина та як мати, мова в кожного із нас.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Сію дитині в серденько ласка, сійся, родися, ніжна, будь ласка.
Вдячне спасибі, вибач нам тливе, слово у серці, як зернятко у ниві. Доброго ранку світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Чарівна і калинова, наша мова веселкова, в ній такі слова чудові, хліб і сіль на рушникові. В ній віках батьки і діти, як без мови в світі жити, понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щиру, материнську.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка прекрасна ти.
Мова рідна, слово чисте, ти, як пісня, променисте, ти, як поле колосисте, як вітання материнське. Ти зросла з землі, любові, в серці щастя, в серці мрія. Хай звучить твоє слово, щоб всі люди в світі чули.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа бренить. Бренить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Як довго ждали ми, уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг. Зберіг таку страшну негоду, коли він сам стоять не міг.
Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то, то предків надбання, мова як то чиста краниця, де б'є, мов сльоза джерело.
Я маленька українка, звуть мене Міланка. Карі очі, чорні брови, дівчинка, панянка. Я навчаюся у школі у першому класі. Слів багато милозвучних маю я в запасі. Нас навчають цінувати мову українську, берегти її, плекати рідну, прадідівську. Рідна мова, як перлинка, коштовна і тендітна. В ній живе душа магічна і сила гранітна. Мова зброя проти міг, ракет та шахедів. Ворог наш ще силу мови, мабуть, не розгледів.
Народилась я в Україні, і мова моя солов'їна, мова матері, мова батька, мова рідна, мова моя. Нехай лунає піс, мов пісня, звучить в серцях, мов вітер, і нехай ніколи не згасне її сонце у світі.
Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова, мова то предків надбання, мова багатство моє. Ой, яка чудова, світла і багата.
Та українська мова, мова мами й тата.
Діда та бабусю знаю її добре, ще краще навчуся.
Скриньці принесло з собою літери дитиці, а дитина з літери збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? То й у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Радіти мові діти, це найкращий скарб у світі.
Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Чи радості, а чи журбі, ми поклонимось знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба і чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
І є на світі багато мов, так всі по-своєму красиві. Українська мова – це любов, ми з народження щасливі.
Нас єднає наша мова, нації святиня, сила роду України, мова берегиня.